Ну, п- е, понятно, що е, ну, Зеленський сказав те, що він має сказати. Е, він нарцис. І якщо всі запевняють, що він найбільший стратег, що іменно по глобусу, на глобусі малювати стрілочки, це і є там впевнена стратегія, е, що він е, рівня Наполеона, що він колись грав в фільмі в якомусь русском Наполеона, а тепер він дійсно показав, що там він Наполеон. І, звісно ж, він має ж, е, військовий досвід більший, на, наприклад, там, за генерала Залужного, да, чи е, навіть за Сирського. Да. Е, от, е, ну, за Сирського він може знати, що, тому що якщо генерал Залужний заперечував е, Зеленському, за що і був позбавлений посади, то Сирський, е, відповідно, е, погоджується на, мабуть, же ж, на деякі ноу-хау Зеленського, і тому Зеленський думає, раз е, з ним погоджуються е, військові, е, то значить він дійсно Наполеон. Е, і тут страшно, і хотілося б, щоб в Офісі президента хтось нас почув, і е, щоб не було таких аналогій, які е, п- побиті гітлерівські генерали, фельдмаршали говорили стосовно Гітлера. От, тому всі, що всі, хто вижив, е, Манштейни, е, Гудеріани, е, ті, хто встигли написати е, спогади, ну, на відміну від того ж, наприклад, Роммеля, да, чи Кейтеля, е, е, які один там отравився, одного там стратили. Так от, е, варто нагадати Володимиру Олександровичу, що потім всі генерали казали, що якби не Гітлер, а він там «Утерянные победы», так називалась книга Манштейна. «Утерянные победы». Е, так от, Володимир Олександрович, я Христом Богом вас прошу. А, а він же ж атеїст. Ну добре, я вас просто прошу. Е, давайте, щоб в українців ніколи не було такого е, історичної пам'яті, як утерянные победы. Тому що е, на велике щастя українського народу дуже добре, що в перший період війни Зеленський взагалі не вмішувався е, в е, збройні, ну, в роботу Збройних сил України. Саме це, Володимир Олександрович, е, врятувало Україну, що ви десь були в бліндаже і їли мівіну, яку вам приносили там, хто не знаю, Подоляк чи Арестович, хтось про мівіну розказує.
Арахамія.
А, Арахамія, да, о.
Ні, Арахамія вино приносив.
Да, а, вино, а мівіну Міша Подоляк, а Арестович ці захищав, у нього за занавескою були гранатомети. Оце от, а, а Татаров глотки гриз, глотки гриз.
Ага. А та-та.
Ось круг ваших героїв, Володимир Олександрович, ми все про ваш масовий героїзм знаємо, конечно. І ваші Татарова, і Єрмака, то есть все, Але давайте, е, давайте розділяти мухи і котлети, давайте відділяти націю від е, її невдалого вибору, тобто Зеленського. Самий невдалий історичний вибір під час війни е, вибрати, по-перше, Флюгера, а по-друге, е, вибрати людину абсолютно некомпетентну в військових питаннях, ухилянта, там, типа, і який нарцис до такого ступеня, тобто у нього криша вже їде, ну я не знаю, хто у кого тут, ну у нього ще ж не, не має ж бути цього старческого маразму, по ідеї, ж йому, він же ж молодший мене. Е, і той, і у нього все одно від нарцисизму спливає те, що він каже, я найдосвідченіший в війні, я шарю в війнах, в сучасній війні, звісно ж, круче. Кого круче? Та я зараз, блін, сто прізвищ назву со старта людей, які розбираються в війні, в стратегії, в оперативному мистецтві, в тактиці, там, краще нього. Він від, відрізнить хоч один дрон від одного. Я, ну, я дуже, дуже добре знаю військово-політичну історію е, і е, там, географію, особливо в Сумській області, от де зараз точаться військові дії, я там обходив кожен метр. Мало того, із російської сторони в Глушковському районі, то, що колись був проєкт е, Єврорегіон Ярославна, європейці дали, давали гроші в нульові роки, щоб ми знали. Вони думали, що орків можна оцих, е, ні, одичалих можна очеловечить, да, ті, що за стіною у нас, да? Е, <laughs> от, на севері. Так, е, от, і вони думали, що їх очеловечить можна, і давали гроші, і у нас там був проєкт такий дослідження російсько-українського порубіжжя. Так я Глушково Суджу, я знаю, я там не, неодноразово був. То у мене наскільки там багато, і то я би посоромився говорити про якийсь свій досвід і знання в сучасній війні. Це при тому, що я кажу, що там ви мене спитаєте там про війну Цезаря з гельветами, я розкажу, е, ну тут ще там, можливо, там сто людей в Україні так знає. Я не рвусь ці, але це наскільки, ну так у мене ж, у мене ж є прививка з дитинства від нарцисизму, а у нього нема. І тому, якщо йому десять підлабузників скажуть, о, великий Наполеон, то він так про себе й думає. А вони на цьому його ловлять і цим управляють. Кажуть, Володимир Олександрович, як же ж бідний народ без тебя? І мало того, от я от хочу розказати, щоб закінчити уже з Єрмаком. Е, ну, недоброзичливці якісь принесуть поки Єрмака, недоброзичливці Єрмака, які хочуть посварити Зеленського з Єрмаком, наверняка підсунуть Володимиру Олександровичу цю статейку, щоб він прочитав.
Но прийде Єрмак і скаже: Вова, ти це все гон, блін, там, типа, не вір ні одному слову. Це ж цю статтю заказав за мільйон баксів Порошенко. Він тебе не любить. А потім ще цю статтю обсосуть там десять блогерів, в тому числі Бобиренко і Близнюк, які будуть гнать, а на самом деле в Європі тебя любят. Он же як Макрон з тобою а, а, обнімається. Це ж ти можеш тільки не щиро обніматися, а вони всі щиро тебе люблять. Це ж ти можеш з дулею в кармані, а вони без дуль в кармані. Просто як можна тебе не любити? Ти ж найвеличніший лідер сучасності. Це ж всі знають, крім Трампа. Да? Ти ж там найкращий дипломат в світі, ну, е, і Єрмак на втором месте. Ну, ти ж саме лучше розбираєшся в военной стратегії. Хто може лучше тебе в цьому розбиратися? Нет таких. Поэтому не верь этой статье, що там Єрмак там десь не, не так. Нас любят, нас любят. Он, пішли лучше в качалку, покачаємося там чи ще щось там, і все хорошо. І Володимир Олександрович повірить, тому що якщо весь час говорить людині, що він найвеличніший, і не відчувати критики, да, то воно такі от е, странні е, речі робить. Нам єдине, що е, ну, везе чи не везе, що е, Путіну ж теж ну, докладують неправильну інформацію. Я от, е, Олександре, от, ну, от, е, ну, повідомлення про Сумам, коли е, Володимир Олександрович розказує щось, Сирський щось, а ми тут же ж в полях, а ми ж ось десь, <laughs> десь поруч, і коли я знаю, там, що таке там Андріївка, Кіндратівка, да, там, е, Юнаківка і Хотінь, а вони навіть, вони ж, е, мене ще що вибільшує, що вони ж неправильно ці назви е, кажуть, чомусь, е, як по-русски. Тож русські воєнкори кажуть Юнаковка.
Мгм.
І на цьому можна русських шпіонів ловити, да? То, що, то, що у нас сумчанин скаже по-любому Юнаківка. До речі, як так само кажуть, що філологи кажуть, Суми, значить в Сумах. Я кажу, ну це філологи так кажуть, і я поважаю. Але у нас не сумчан палять на том, тому що сумчанин завжди скаже Суми, але в Сумах. А чому? Ну тому що так, так, от, так я чув з дитинства. І тому я так кажу, як я чув з дитинства. Ну, так це ж неправильно. Я розумію. І може правильно Юнаківка, я не знаю, але у нас кажуть Юнаковка. <laughs> От і все.
Ну, це так само, як в Одеській області е, літературно правильно Рені, а е, ті, хто там живе, кажуть Рені.
Так що... Да. Ну от, а і спалять, якщо я приїду і скажу Рені, там типа, откуда приїхав, да, зразу спитають. <laughs> Да, там, якщо я скажу Рені, да, от вони, о, зразу, зразу спалився, да.
Ну так, так.
От, е, тому я кажу, що якщо там, а що в Сумах? Я кажу, то так ми вичисляємо іногородніх. Хтось сказав в Сумах, і ми там, і я зразу питаю, звідки приїхали. Ну, от, от приблизно, е, приблизно от, е, рівень е, їхнього е, професійного, да, я вже якщо почав говорити про те, що ми, е, коли ви бачите, е, ну, принаймні, оперативну обстановку, станом зараз на зараз, ви бачите її десь під Сумами, як воно є. І коли е, я Зеленському не вірю, кажуть, а чого ти мені не віриш? То, то що я позвоню зараз е, старшому сержанту роти, да, який там, я знаю, в якій бригаді, і от саме на цьому напрямку. Ну, не завжди ж можна позвонити, але там я там віддзвонись, коли зможеш, він віддзвониться і мені скаже, як насправді. І коли кажуть, там бої точаться, там то-то, то-то, а, а він там скаже, та вони зайшли от в школу, і там в руїнах школи, ми там ребами їх там глушимо, душем не допускаємо, але вони вже в центрі села, там, типа, то кому я повірю, сержанту чи Сирському, а тим більше Зеленському. Я знаю, що Сирському просто комбат доложив неправильно комбрів, комбріг, щоб не розстраювати Сирського, тому що такі взаємовідносини. Він сказав там, що все хорошо, прекрасна маркіза, а цей доклав е, Зеленському, тому що Зеленський боїться втратити електоральні бали. От, і вони співають пісню «Все хорошо, прекрасна маркіза». І цим Зеленський дуже сильно схожий на Путіна. <laughs> То, що, е, що Путін наступає? Ну, там факторів багато, але один із факторів, що йому кажуть, що там, типу, там ми сейчас этих хохлов к ногтю прижмем, сейчас за лето загоним вообще там за Львов. Там. От, е, і, і Путін вірить, тому що йому кажуть, та ми наступаємо. От, і не кажуть же ж, якою ціною, не кажуть же, що на Сумщині вони без танків наступають, пішкарусом наступають, або там на цих осліках І А, в кращому випадку на китайських самих дешевих мотоциклах. Вони закупили самі дешеві, які там розвалюються. Чого то, що так? Так він же ж наразі нужен. От і все.
А, дивіться, ну, звичайно, я не можу, ми не можемо не говорити про е, віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова, віце-прем'єр-міністра з питань національної єдності.
О,
Суд перенесено на двадцять сьоме червня. Більше того, е, я так розумію, що він навіть подав клопотання про перенесення судового засідання в своїй справі.
я це читав, да, да,
Мені просто цікаво, а не має міністр взагалі відставку подати в, цю, в, в такому випадку, якщо є е, вручена підозра, якщо відбувається кримінальне провадження, ну, для того, щоб не, е, скажімо, пляма не лягала на, е, як то кажуть, весь колектив, треба подати відставку.
да,
Ні, він працювати лізе, розумієте?
да. Е, ми знаємо безліч прикладів от той же ж Британії, коли Е, Борис Джонсон злетів, да, весь уряд злетів. Чому? Тому що хтось, я навіть не пам'ятаю вже прізвище, кого призначив Джонсон, десь е, в п'яному гарі там приставав е, до, до когось, приставав, там сексуально домагався. Да? От, ну, у нас таке на кожному кроці, у нас е, корабельна сосна тільки підсміються з цього словосполучення, да, там, типа, е, з яких сексистських заяв е, е, вічно комплексуючого Стефанчука, да, який от особливо любить там вколоть дівчат, да, ну, жінок в парламенті, е, особливо з Європейської солідарності.
Особливо з Європейської солідарності, так.
Чому? Тому що йому, е, як то кажуть, там е, дівчата в школі не то, що не давали, не звертали уваги. От, е, і, е, і він тепер, ну, він тепер е, мститься. От, е, тому що він, ну, ну, от такий виріс, да, комплексуючий хлопчик, і він тепер, ну, не повезло, треба жаліти е, таких людей. От, е, так от, е, про що, ну, треба тут, ну, про що необхідно заявити в даному випадку, що е, от у них у всіх е, абсолютно е, е, ну, разний ананас, у них абсолютно немає інституту репутації. Вони наскільки зашкварені вже, що це неважливо. І от чим хочеться сказати глядачам, особливо тим, хто колись е, набрався сміливості і проголосував за Зеленського, або якщо у вас є знайомі, це основне, що відрізняє політику європейців. Тобто ми воюємо за цінності, де одною з цінностей є інститут репутації. Зашкварився, іди, не підставляй всіх. До, до е, Джонсона був ще прем'єром колись Мейджор в дев'яностих роках. Так той колись проїхався за бюджетний рахунок, він з дружиною проїхались на курорт. Уряд пішов у відставку. Виявляєте, у нас таке? <laughs> Я, я ні. Ну, але ми мусимо до цього йти. Ми мусимо вибирати політиків, які будуть знати, що, що ну, ну, в, в, в іншому ж парламенті вже б давно б розпустили фракцію, тому що там скільки, там кілька з, прямих зрадників з Верховної Ради, прямих, да? Ну, в кого ж, як у Дубінського, ще не доведена його зрада, але між тим там е, багато слуг, які на, на півдні і на сході попереходили на бік ворога. І ніяких ніхто цього не помічає. І тут віце-прем'єр каже, а можна я ще порулю, а ви там підозру трошки пізніше. Там типа цигель-цигель, у мене много дел, що ви тут з пустяками, блін, до мене пристали. Давайте це все там отложимо, тому що там, типа, це як в тому, в тому анекдоті, да, там, типа, там дедушка е, там приходить і каже, хочу поступити в ка пе. Может быть, в ка пе ес ес? Та ні, в ес ес я вже був, да, або як от е, цей е, в фільмі про Штірліца. Ми ж всі, ну хто старше сорока, всі пам'ятають цей фільм, е, як м, сімнадцять миттєвостей весни, да.
сімнадцять, сімнадцять миттєвостей весни.
Е, про, е, і як там е, е, Карла Вольфа, німецького генерала, типа Ален Даллес там питає, а коли вони об- обговорюють, що міг би там міністром бути цей, а йому там кажуть, так, о, о, он же был в ес ес, а Карл Вольф, у нас всі були в ес ес. <laughs> Так оце, так і слуги, вони вже, ну, вони вже не кошмаряться, чого, то що всі були в ес ес, всі зашкварені, як можна там, типа, слуга, куди можна ще е, поставити е, оце тавро, там, типа, що ви корупціонери, або е, якщо не корупціонери, то зрадники, якщо не зрадники, то просто не слідкуєте за інститутом репутації, якщо е, ще не щось, то ви покриваєте один одного, а ще ви лізоблюди, ви підлизуєте Зеленському, от, і, і вообще, ну там, то есть ви творите несвітенне, вся ваша фракція, ви должны, ну не знаю, убиться лобом об стіну. У нас недавно один, от теж в Сумах, і один із тих, хто е, прийшов, пройшов вже ж по квоті «Слуга народу», а тоді могли, могли ж і відро, і табуретку вибрати, да, е, від «Слуги народу». І він такий, ура, ура, наші звільнили Андріївку, і скоро всіх звільнять. А ще один там, типа, е, ахтирський депутат, як же ж його, як же ж його, згадай, скажу, який е, теж каже, як ми там, типа, там на Сумському напрямку стоїм, держимося насмерть, а на нього теж відкрито купа, е, просто купа кримінальних проваджень, і, а мало того, він при цьому е, є головою тимчасової комісії слідчої про фортифі... по будівництву фортифікації на Сумщині.
Це не Задорожний час.
Твою дивізію, да, Задорожний. І там типа, і він, ура, наша победа скоро, благодаря нашому президенту. Ти за фортифікації скажи, чого зуби дракона розбиваються кувалди? Чому там типа побудовані не по профілю окопи? Чому ці опорні пункти стоять посеред поля і на них наче щось потрачено? Ну я ж всередині не був, ну з поля бачу, що... Ні, і мало того, сержант, якому ж я дзвоню, він каже, Вітя, вони дебіли. Вони ж, вони ж поставили безполезну штуку, в яку ми не зайдемо. Я, я виправдовую Зеленського. А може це для того, щоб е, в дрони і каби привлекати, що вони подумають, що тут опорний пункт, і по ньому зараз почнуть і вистрілять сто тисяч снарядів, а там наших нет.
Він каже, ну да, ну отмаз не проходить, то що вони не наскільки дурні, русські, і вони не будуть по, по такому цьому стріляти. От, і, і якщо ви хотіли обманочку якусь, то зробіть його з пап'є-маше, щоб тільки похоже було. Ви ж, ви ж фільми знімали, зробіть декорації, замість леса фанерний ліс зробіть, да? Замість такого бліндажа зробіть фанерний бліндаж за тисячу гривень, блін, сука, а не, а не за мільйони потратили, і воно стоїть в полі. І от з кого спитати там, типа, що, що ви натворили? Що ви е, набудували багато е, фортифікацій, яка, ну, просто, ну, по факту, то, що мене спитаєте, є фортифікації? Ну, да. А, але, а чи вона, ну, чи це чемодан без ручки, який нести важко? От. Так що я все, то, ну, Чернишов, і оцей скандал е, навколо Чернишова, це, ну, це ще раз говорить, що там, типа, що, по-перше, що корупція на, на самому вищому рівні, куди вже ж вище міністрів і віце, віце-прем'єрів, на самому вищому рівні. По-друге, коли оці тьорки почали говорити, міняти уряд, тобто коли офіс президента міняє уряд, декоративний уряд, фасадний уряд, да? Або, якщо хочете, фасад перекрашують, щоб же ж тінь на хазяїна главного не впала, ну, или на двох-трьох хазяїн, а, на п'ять-шесть ефективних хазяїна і його п'ять-шесть ефективних менеджерів, і самого главного кардинала. І вони готові поміняти там Шмигаля на Мигаля, да, там, типа, ну, неважливо, там, на Свириденко чи на кого, там, на Федорова, тут уже неважливо. Одних ручних на інших ручних. Так же ж не можна. Але вони не бояться вже, то що, іще раз, уже клейма негде ставить. Уже, ну, уже ж куди можна більше зашкваритися? Якщо тут за один, за один із сотні випадків, які у них вже є, весь би уряд звалився в нормальній демократичній країні. І виходить, що ми воюємо за цінності, а самі ці цінності не сповідуємо. І тому нам ще, ну, нам рано в Європу, ментально рано. А ментально чому всім нам? Так то що ж, більшість же ж вибрала Зеленського. Не я ж голосував за Зеленського, але більшість людей проголосувала за нього. Ну, то всі відповідальність несемо там, нам рано в Європу. От. Або ж, можливо, вже й не рано, якщо одумаємося. Ну, наступні вибори покажуть точно, рано нам чи не рано. Якщо ми схаменемося і не будемо вот це все вибирати, от, і, і будемо єдине, як е, я, ржать, коли там Єрмак каже, що Зеленському треба в президенти. Ну да, або там Олександр Близнюк каже, так Зеленський же ж е, рядом з Наполеоном. Я, <laughs> да, ну да, конечно, ну рядом, він же ж грав Наполеона, ну коню, понятно. Тобто ми будемо е, з цього стібатися трошечки і, ну, і відповідно пояснювати людям, пояснювати, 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 що Ми, незважаючи ж на їхні зусилля, стоїмо. Тобто вони роблять все, щоб Україна впала, а ми стоїмо на зло. І ми вистоїмо, і це ж в історії будуть говорити, що там, ну, історики ж будуть, історику, історію ж писатиме не, не Подоляк і не Єрмак. Історію будуть писати українці там через покоління чи через два. І вони, ну, вони вивчать. Знову ж, не тільки українці ж будуть писати історію України. І вони будуть, і всі ж будуть говорити, що твою дивізію, що, ну, Путін напав, то, що він бачить, що влада слабка, і тому він думав, але народ всупереч владі відбився, всупереч владі. І що це там аналогов нет, як люблять казати <laughs> на росіюшки. В історії аналогов нет. Як це, коли правитель безвольний, а вся його кодла корумпована, а народ і збройні сили цього народу відбиваються. Коли нація доводить, що нація і уряд – це різні речі. Ми маємо пишатися українцями іноді, а іноді, звісно, казати, думайте ж на наступних виборах.